Ви коли-небудь замислювалися, що може знищити людство швидше, ніж ядерна війна? Ні, це не астероїд і навіть не глобальне потепління, це супервулкани. У серпні 2025 року почав прокидатися вулкан. Не в Ісландії, не Йеллоустоуні, а в Росії. І я знаю, що ви зараз зробили. Всі як один посміхнулися, і за це варто поставити лайк. Цей вулкан знаходиться десь на Камчатці. Там відбулося виверження вулкана Безіменний. У ніч проти 24 квітня він викинув стовп попелу на 11 кілометрів, який накрив три селища. Там сейсмографи показали різкі коливання, земля затремтіла, а повітря наповнив різкий запах сірки. Вперше за десятиліття цей сплячий гігант подав ознаки життя. Експерти побоюються, що це може стати початком набагато масштабніших подій. Адже якщо навіть один вулкан здатен загрожувати цілій країні, то що буде, коли вибухне, наприклад, Йеллоустоун? 640 тисяч років тому цей супервулкан прокинувся, знищивши десятки тисяч живих істот. І найстрашніше, це може повторитися будь-якої миті. Під час першого виверження Йеллоустоуна розпечена до 1200 градусів лава затопила величезні території, знищуючи все живе на своєму шляху. Тисячі кілометрів сучасних земель США вкрилися вулканічним попелом. Через це континент на довгі місяці залишився без сонця, а землетруси і цунамі стерли життя у радіусі кількох миль. Звучить як сценарій фантастично-апокалістичного фільму, але, на жаль, це не вигадка. Вчені всерйоз побоюються нового виверження супервулкана, і така катастрофа цілком може статися вже цього року. Але турбують питання, чи може людство пережити катаклізм, який здатен накрити більшу частину планети? Нині науці відомо близько 20 супервулканів, подібних до Йеллоустоуна. До речі, чи є в Україні вулкани, як думаєте? Поки пишете, я продовжу. Але що ж таке супервулкан? Супервулкан – це вулкан із індексом вулканічної активності ВЕІ від 6 до 8, а висота хмар сягає 25 км і більше. Його виверження здатне спровокувати глобальні зміни клімату на Землі і призвести до катастрофічних наслідків. Одним із ключових чинників такої катастрофи є гігантська кількість попелу, який вивергається з надр. Саме це стало причиною загибелі десятків тисяч людей під час одного з найсмертоносніших катаклізмів в історії людства – виверження супервулкана Тамбора в Індонезії у 1815 році. Виверження тривало 3 дні. Воно було найбільшим виверженням вулкана в історії людства, яке отримало максимальний бал 7 за шкалою вулканічної активності. У результаті стихії загинуло понад 70 тисяч людей, а сотні тисяч померли згодом від хвороб і голоду. Вибух Тамбора вразив не лише Індонезію. Наслідки відчув увесь світ. І якщо ви думаєте, що виверження такого вас не стосується, то я вас розчарую. Вулкан викинув у повітря близько 175 кубічних кілометрів вулканічних відходів. Щоб уявити масштаби, цього вистачило би, аби поховати під попелом цілий штат Род-Айленд шаром у 57 метрів, а Сінгапур вкрився би шаром майже у 26 метрів.
Тамбора вивергав попіл із швидкістю 500 мільйонів кілограмів щосекунди. Це у 180 разів більше, ніж об'єми води, які скидають Ніагарські водоспади. Та найстрашніше було не саме море магми. Хмара попелу піднялася на висоту понад 43 кілометри, тоді як сучасні літаки типу Боїнг літають нижче 10 кілометрів. Вітри рознесли цей попел і вулканічні гази по всій планеті. Разом з магмою на поверхню вийшли розчинені в ній речовини – сірка, хлор і фтор, які потрапили в атмосферу, змінюючи її склад і створюючи смертельні умови для життя. А тепер уявляєте масштаби такого дійства? Виверження Тамбори спричинило так званий антипарниковий ефект, який різко охопив клімат. Потужність і руйнівна сила вибуху були рівносильні вибуху 2 мільйонів атомних бомб. 2 мільйонів атомних бомб. Лише за кілька днів Тамбор виділив стільки енергії, скільки сьогодні споживають усі Сполучені Штати протягом цілого року. Проте Тамбора була не єдиною катастрофою, яка змінила життя людства. Ще одне жахливе виверження сталося 26 серпня 1883 року. Це був Кракатау, безлюдний острів Індонезії. Приблизно о 10 годині ранку з глибин землі на острові Кракатау вирвався найпотужніший звук, з яких коли-небудь лунали в світі. Минуло майже 70 років після вибуху Тамбори, коли капітан німецького військового корабля Елізабет помітив хмару диму і пилу, що здіймалася у небо. Так розпочалося виверження, яке тривало понад 2 місяці. У результаті загинуло близько 36 тисяч людей, сотні прибережних поселень були стерті з лиця землі. Вибух Кракатау створив найгучніший звук в історії людства. Його чули на 10% території всієї планети. Ехо долинало навіть до Австралії та острова Маврикій, що знаходиться більш ніж за 4 тисячі кілометрів від епіцентру вибуху. Дві третини острова Кракатау просто зникли під водою, спричинивши потоки лави, пемзи та попелу. Та навіть це не було найжахливішим наслідком. Справжнім пеклом стало гігантське цунамі, яке знищило життя у прибережних зонах сусідніх островів. Хвилі докотилися навіть до Гавайських островів і Південної Америки. Найвищі з них сягали 41 метра і вдарили по індонезійській провінції Бантен, залишивши після себе лише руїни. За виверженням Кракатау послідувала нова серія гігантських хвиль, які стерли з лиця землі 165 поселень. Усе живе і усі споруди на островах були знищені. Тисячі мешканців Яви та Суматри опинилися у морі. Із усіх жертв Кракатау лише близько 2000 людей загинули безпосередньо від виверження, решта, понад 34 тисячі, стали жертвами цунамі. Та катастрофа не закінчилася лише цим. Уже за кілька днів після вибуху на Гаваях очевидці почали помічати яскраве післясвітіння після заходу сонця. А вже через 2 місяці подібні повідомлення надходили вже з Австралії та Північної Європи. Вчені пояснили це явище розсіюванням сонячних променів на дрібних частинках вулканічного пилу, які навіть після кількох місяців залишалися високо в атмосфері. Такі явища можуть спричинити так звану вулканічну зиму на всій планеті. Саме це сталося після вибуху вулкана Тоба.
Це супервулканічне виверження, яке відбулося в період між 69 і 77 тисяч років тому на озері Тоба. Воно визнане одним із найбільших відомих вивержень на Землі. Науковці переконані, ця катастрофа відкинула розвиток людської цивілізації на сотні років назад. Хто знає, якими були би наші досягнення сьогодні, якби не це виверження. Катастрофа викликала вулканічну зиму, яка за підрахунками тривала від 6 до 10 років. В результаті на Землі настало глобальне похолодання, відчутне ще протягом наступного тисячоліття. Населення гомінідів і багатьох ссавців в Азії було майже повністю знищене, а вижити вдалося лише невеликій групі Homo sapiens в Африці. Саме вони змогли розробити складні соціальні і економічні стратегії, які дозволили людству знову заселити Азію. Принаймні вчені так кажуть. Вулканічний індекс вибуховості виверження Тоба оцінюється у 8 балів. Це найвищий показник за всією шкалою. Об'єм виверження був по-справжньому колосальним – понад 1078 кубічних кілометрів, з яких близько 306 випадали саме на вулканічний попіл. Він накрив Індійський океан, Аравійське та Південно-Китайське моря. Сліди виверження були знайдені навіть у Східній Африці. Археологічні знахідки доводять, що деяким людям вдалося пережити цю катастрофу. У Дабі, що в Індії, було виявлено знаряддя праці віком близько 74 тисяч років тому. Це свідчить, що невеликим групам мисливців-збирачів вдалося уникнути найгірших наслідків, але їхнє життя після трагедії було вкрай тяжким. Їм довелося виживати в умовах, коли всі врожаї були знищені, а середня температура повітря по всій планеті впала до мінус 10. Ці вулкани вже вибухали в минулому, але небезпека існує і сьогодні, адже сплячі супервулкани можуть прокинутися будь-якої миті. І якщо ви думаєте, що крім атомної війни більше немає загроз, то в мене для вас погані новини. Нині науці відомо близько 20 супервулканів у світі. Вони розкидані по всій поверхні Землі, але їхні сліди виявляють навіть в інших планетах. Є припущення, що саме їхні виверження стали однією з причин, чому Марс перетворився на неживу планету, адже кожен із них потенційно здатний знищити життя. Дослідники довели, що у регіоні північного Марса, Арабія Тера, за 500 мільйонів років сталося тисячі супервивержень, і вони були подібні до вибуху Тоби на Землі. І все це відбувалося на Марсі тисячі разів частіше, ніж в нас. Дослідникам вдалося проаналізувати мінерали на поверхні регіону Арабія Тера та підтвердити їхнє вулканічне походження. Кожне таке виверження викликало колосальні об'єми вуглекислого газу, що робило атмосферу щільнішою, блокувало сонячне світло та знижувало температуру. Науковці з космічного центру НАСА серйозно розглядають цю версію розвитку подій. Але якщо на Марсі всі супервулкани були зосереджені на півночі планети, то на Землі вони розкидані по всій поверхні.
І колись вони могли знаходитись в одному регіоні, але через рух тектонічних плит і зміщення континентів розповзлися по світу. Сьогодні одним із найпотужніших земних супервулканів вважають Нова Рупту в Алясці. Він розташований посеред півострова, і саме тут у 1912 році сталося найбільше виверження в історії Північної Америки. Перші ознаки з'явилися за 5 днів до катастрофи на селищі Катмаї, що знаходиться майже за 258 кілометрів від Нова Рупти. Це були сильні землетруси, які змусили місцевих жителів евакуюватися. А вранці у день виверження люди почули серію потужних вибухів. І вже за кілька годин екіпаж судна Дора, що перебував у Шеліховій протоці, побачив гігантську хмару, яка здіймалася з надр вулкана. У цей момент темрява накрила корабель і навіть сусідній острів Кадьяк, що знаходився за сотні кілометрів. Темрява була настільки густою, що навіть світло ліхтарів не було видно на відстані витягнутої руки. І тривало це майже 60 годин. Дахи будинків у селищі Кадьяк обвалювалися під вагою попелу, а решта осель згоріла дотла від блискавок, які спалахнули просто у хмарах. Вода у селищі стала непридатною для пиття. Унаслідок цього виверження утворилася гора Аніакчак. Її висота сягає майже 1300 метрів, а діаметр перевищує 10 кілометрів. Вона виникла після обвалу вулканічної гори заввишки 2133 метри. І цю місцевість досі називають долиною 10 тисяч димів. Наприкінці літа і восени тут постійно вітряно. Потоки повітря підіймають у небо попіл, що зберігся ще з 1912 року, і лякають місцевих мешканців, змушуючи їх вірити, ніби вулкан знову прокинувся. Але якщо це справді станеться, Аляска може зникнути назавжди. Попіл накриє більшу частину Чукотки та Канади, а кількість жертв може сягнути сотні тисяч людей. Але Нова Рупта не єдиний супервулкан, якого варто боятися. Ще один гігант – це Пекту, також відомий як Чанбай у Китаї. Хоча насправді він розташований не в Китаї, а в найбільш закритій країні світу – Північній Кореї. І на відміну від більшості вулканів планети, він не лежить на межі тектонічних плит, а знаходиться просто посеред однієї із них. Інакше кажучи, гора Пекту височіє там, де за всіма законами природи не мало би бути нічого. Пекту – священна гора для жителів Північної Кореї. На її вершині знаходяться гарячі джерела та газові отвори, а в кратері лежить озеро під назвою Небесне. Але кілька невеликих землетрусів у 1903 році, які один за одним прокотилися територією, були достатньо сильними, щоб розбудити вулкан Пекту, і викликали серію потужних підземних поштовхів, що тривали майже 3 роки. Це настільки налякало північно-корейську владу, що вона почала переговори із сусідніми країнами, обговорюючи плани допомоги та евакуації на випадок, якщо Пекту вибухне. Сейсмолог Джеймс Гаммонд навіть отримав дозвіл їхати до країни, щоб дослідити надра вулкану. У 2013 році він прибув на Пекту і встановив там 6 сонячних Сейсмометрів, які протягом 2 років фіксували підземні поштовхи і тремтіння землі. Результати вразили. Під горою Пекту прихований величезний шар частково розплавлених порід, своєрідна каша з газу та кристалів. Сейсмологи з Техаського університету переконані, Пекту – один із найнебезпечніших вулканів на планеті, і ризик його виверження залишається надзвичайно високим. Попередження виверження сталося у 1946 році до нашої ери і вважається найпотужнішим за останні 2000 років. Тоді вулкан викинув у повітря 45 мегатонн сірки, у кілька разів більше, ніж під час вибуху Тамбори. Якщо Пекту вибухне найближчим часом, наслідки будуть жахливими. Якщо гора Пекту вибухне, Північна Корея зникне з лиця землі. Китай, Південна Корея та Японія втратять мільйони своїх громадян. Катастрофа зруйнує мільйони будівель, отруїть всі джерела питної води, спричинить кислотні дощі та знищить ґрунти. Урожаї загинуть, і все людство опиниться перед новим смертельним глобальним похолоданням, таким самим, яке колись принесло виверження Тоби. Але як зрозуміти, що супервулкан ось-ось вибухне? Підказку нам дає Анак Кракатау. Його ще називають дитиною Кракатау, адже він виріс на місці гіганта, що зник після вибуху. Спершу це був лише невеликий конус, але протягом ХХ століття він стрімко зростав. Ландшафт довкола нього постійно змінюється. Земля підіймається на кілька метрів і знову опускається. У грудні 2018 року вулкан вибухнув, спричинивши смертоносне цунамі заввишки майже 80 метрів. Загинуло близько 437 людей і понад 30 тисяч отримали поранення і ще стільки залишилися без домівки. Це виверження вважають одним із найсмертоносніших у 21 столітті. На відміну від свого так званого батька, цей вулкан не зник після вибуху, а лише зменшився утричі. І вже у 2021 році світ сколихнула нова подія – виверження підводного вулкана Хунга Тонга Хунга Хапай. Я ще в школі думав, чого вони такі дурні назви тим вулканам придумують. Місцеві жителі ще за кілька місяців до трагедії відчували підземні поштовхи та бачили, як земля здіймається брилами на кілька метрів угору. А за кілька днів до вибуху повітря просочилося різким запахом сірки. Коли вулкан вибухнув в Тихому океані, в небо злетів стовп диму заввишки понад 56 кілометрів, який досяг атмосфери. Сила вибуху була настільки потужною, що його почули навіть в Алясці. Вибух перевищував потужність атомної бомби, скинутої на Хіросіму у сотні разів. За оцінками ООН, 80% мешканців найближчих островів відчули наслідки цього виверження на собі. Нукуалофа, столиця Тонга, була накрита хвилею заввишки кілька метрів. Люди тікали на пагорби і дахи будинків, але чимало з них постраждали від величезних кам'яних брил, що летіли на висоту понад 40 кілометрів і падали з небес. Саме настільки високо підняла їх сила вибуху. Крім того, виверження спричинило понад 590 тисяч блискавок. Попри ці всі катастрофи, головну загрозу для нашої планети продовжує становити Йеллоустоун. І нещодавно він знову нагадав про себе, ніби натякаючи, що готовий вибухнути будь-якої миті.
Один із найвідоміших гейзерів Йеллоустоуна, Стімбоут, кардинально змінив характер своїх вивержень. Саме тому вчені почали пильно стежити за породами довкола нього. Адже ґрунт у цій зоні може почати здійматися на кілька метрів угору в радіусі кількох сотень метрів від гейзера. Якщо це станеться, діяти доведеться негайно, адже це буде означати лише одне: вулкан готовий до вибуху, і коли це станеться, земля підніметься на десятки метрів угору. Звук від вибуху супервулкана облетить Атлантичний океан і буде чути по всій Європі. А стовп диму, що підніметься до мезосфери, вже за годину після виверження Йеллоустоуна стане помітним із космосу. У радіусі 100 кілометрів не залишиться нічого живого. Частина людей загине від ударної хвилі, інші задихнуться у хмарі задушливих газів. Згодом вулканічний попіл накриє всю територію Сполучених Штатів Америки. Хмара від виверження закриє половину країни. Вулканічний попіл у 6 разів важчий за сніг, і дахи будинків почнуть руйнуватися під його нестерпною вагою. Попіл заб'є всі фільтри та двигуни у каналізаційних системах, автомобілях і літаках. Небо над Америкою буде закритим, всі рейси скасують. У хмарах попелу накопичуватимуться потужні електричні розряди, які спричинять масштабні лісові пожежі. Землю накриють дощі отруйного вулканічного пилу, що містить ртуть, сірку та миш'як. Вологий попіл накопичуватиметься на дротах електромережі і обриватиме їх. Ми залишимося без світла і зв'язку. Але повірте, це не найстрашніше. Попіл потрапить у річки, отруюючи воду. Виверження спровокує селеві потоки, що змітатимуть усе на своєму шляху – рослин, тварин, людей і цілі будинки. Атомні електростанції будуть змушені припинити роботу, адже їхні системи охолодження живляться від річок. Почнеться мародерство, лікарні одна за одною почнуть закривати свої двері. За приблизними підрахунками, півмільйона людей загине в зоні впливу вулкана. Уже за тиждень після виверження Йеллоустоун викидатиме стовпи попелу на відстань до 1500 кілометрів. У цій смертельній хмарі люди продовжуватимуть гинути, адже вулканічний попіл – це подрібнені в пил камені. Кожна його частинка має гострі краї, і якщо вона потрапляє в легені, то або розриває їх зсередини, або зацементовує. Домашні дикі тварини теж загинуть, а врожай буде знищено. На нас чекає найстрашніший голод в історії людства. Денвер і Солт-Лейк-Сіті залишаться в руїнах. Штати Вайомінг, Колорадо, Айдахо, Монтана та Юта перетворяться на мертві землі. Але під загрозою не лише Сполучені Штати Америки. Хмара попелу дістанеться Європи. Сотні тисяч людей стануть її жертвами. Це відкине розвиток людства на сотні, а може і на тисячі років назад. Сценарій звучить похмуро і моторошно, але чи може бути щось гірше? Так, може. Єдине, що страшніше за виверження Йеллоустоуна, це вибух усіх супервулканів одночасно.
Адже під час супервиверження землетруси струсять усю планету. Вони зможуть розбудити сплячі супервулкани і запустити ланцюгову реакцію жахливих вибухів. Але чи зможе людство вижити після такого випробування? І хто врешті зуміє врятуватися? Якщо ви думаєте, що всі ці вулкани вибухнуть через 100 чи 1000 років і вас це не стосується, то ні. Якщо атомні боєголовки вибухають від кнопки, яку натисне людина, то супервулкани – це порохова бочка, яку ніхто не зможе контролювати і яка може рванути в будь-який час. І цікаво почути вашу думку на рахунок цього сценарію. Що будете робити? <laughs> Де будете ховатися? Пишіть, я всі коментарі читаю.